А ми продовжуємо традицію дарувати подарунки нашим підписникам. Якщо ви ще не підписалися, зробіть це просто зараз. А для цього разу ми розігруємо павербанк на двадцять тисяч міліампер годин від компанії Xiaomi. Трішки пізніше я розкажу вам, як саме взяти участь у конкурсі, а зараз давайте дивитись огляд. Компанія Huawei оновлює свій модельний ряд зі швидкістю, якій можна тільки позаздрити. Не оминула ця тенденція і бюджетну лінійку Y. Це доступні за своєю вартістю смартфони, які хоч і мають більш скромні технічні характеристики, ніж у флагманів, проте користуються найбільшою популярністю. І один з таких смартфонів – це Huawei Y сім дві тисячі дев'ятнадцятого року. З першого погляду на цей смартфон його важко відрізнити від Huawei P Smart дві тисячі дев'ятнадцять, який ми вже оглядали, відео за посиланням вгорі. Такі самі заокруглені форми, краплевидний виріз під фронталку, щоправда, він тут трішки більший. І бічна грань тут металева, на відміну від P Smart дві тисячі дев'ятнадцять. Клавіші регулювання гучності та увімкнення на правій панелі. Динамік, мікрофон та роз'єм micro ю ес бі знизу. Ліворуч лоток для сім-карток. А от аудіороз'єм, на відміну від P Smart, винесено на верхню панель. Позаду розташувалась подвійна камера, спалах та сканер відбитків. Смартфон доступний у двох кольорах – чорний та фірмовий синій з градієнтом. Задня кришка глянцева і дуже швидко збирає відбитки пальців, тому якщо вас це турбує, доведеться ховати телефон у чохол. Загалом пристрій зібраний якісно і ним зручно користуватись завдяки видовженим пропорціям дисплею та корпусу. А також він має стильний та сучасний вигляд. Екран отримав ай пі ес-матрицю з діагоналлю шість двадцять шість дюймів. Її роздільна здатність досить скромна – тисяча п'ятсот двадцять на сімсот двадцять пікселів. Незважаючи на це, екран справляє гарне враження завдяки максимальним кутам огляду та запасам яскравості. Налаштувань через бюджетність пристрою не дуже багато. Можна регулювати яскравість, час блокування, масштаб шрифтів, захист зору, повноекранні застосунки та налаштування температури кольорів. З приємних бонусів наявність захисної плівки на дисплеї. Як довго вона прослужить, невідомо, але принаймні на початку вашого користування смартфоном вбереже скло від подряпин. На відміну від більш дорогих моделей Huawei, в які встановлюються фірмові процесори Kirin, Y сім дві тисячі дев'ятнадцять отримав бюджетний Snapdragon чотириста п'ятдесят. Він має вісім ядер з частотою до одного і вісім гігагерца та графічний прискорювач Adreno п'ятсот шість. Оперативної пам'яті у смартфона три гігабайти, вбудованої тридцять два. Слот розширення підтримує карти пам'яті до п'ятсот дванадцять гігабайт. Враховуючи невисоку роздільну здатність дисплея, цих параметрів цілком вистачає і для комфортної роботи інтерфейсу при щоденному використанні, і для того, щоб пограти в якісь невибагливі ігри. Результати синтетичних тестів ми порівняли з Huawei P Smart дві тисячі дев'ятнадцять. Їх ви можете бачити на екрані. Живить смартфон акумулятор ємністю чотири тисячі міліампер годин.
Враховуючи невелику роздільну здатність дисплея та скромні характеристики процесору, час автономної роботи пристрою сягатиме двох днів в режимі звичайного використання. Huawei Y сім дві тисячі дев'ятнадцять працює на O S Android версія вісім крапка один під фірмовою оболонкою M U I вісім крапка два. Поки що, можливо, з часом буде оновлення і до дев'ятки. Камера смартфону складається з основного модулю на тринадцять мегапікселів та допоміжного двохмегапіксельного для розмиття фону. Серед додаткових можливостей камери інтелектуальний та нічний режими, велика кількість налаштувань, доповнена реальність та H D R. Як для бюджетки фотографує пристрій непогано, але особливих вимог до якості фото, наприклад, у нічний час, висувати не варто. Huawei Y сім дві тисячі дев'ятнадцять – бюджетний смартфон зі стильним дизайном та високою якістю збірки корпусу. Стане в нагоді молодіжній аудиторії, що шукає недорогий гаджет для спілкування, соцмереж, інтернет-серфінгу та перегляду відео. N F C і U S B Type-C, на жаль, тут немає, але насправді і потрібні вони далеко не кожному. А тепер, як я і обіцяв на початку відео, розкажу вам, як отримати можливість виграти цей чудовий подаруночок. Умови максимально прості. Перша – бути підписаним на наш канал. Друга – залишити коментар до цього відео. Детальніше про конкурс ви можете дізнатись у описі до цього відео. Переможця ми оберемо через тиждень випадковим чином серед тих, хто виконав ці дві прості умови. На цьому в мене все. З вами був Стас. Щастя, щастя і добра. Будьте чемні, всім па-па!